Це працівники, які тягнуть електролінію біля будинку. Ну а це обурені мешканці цього ж будинку. Люди скаржаться, що стовпи, які розміщують біля їхнього будинку, не повинні там бути. До редакції телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися обурені лучани, які мешкають у будинку 41А, що на проспекті Відродження.
Без нашого дозволу, без нічого. Он високовольтне проводять, там станція підключилася, от тут, бачите, біля цього, біля нашого будинку. Там далі ще, і там ще вони мають через дорогу, не знаю, як його протягувати. Я не думаю, щоб розстояння таке високовольтне біля будинку було. Це суперечить, мабуть, всім нормам.
Ями, аби поставити стовпи, почали копати біля будинку більше тижня тому.
То ми, в принципі, зразу і не знали, що вони тут мають, знака якого, чи що, чи як. Ну, ніякої інформації, ніхто нічого не давав.
Той будинок не дозволив, бо там земля не така підходить, а на нашій території дозволено, земля така. Це нам сьогодні сусіди так розповіли.
Люди хвилюються за свою безпеку, адже кажуть, що щитова станція, яка розміщена неподалік, нібито розрахована лише на 5 будинків.
Та щитова не дозволена на тільки. Говорили, що на 5 будинок, а вже підключено 8.
Вже і так 8.
А тепер ще кабель цей.
Дев'ятий там біля школи ще будується.
Мешканці кажуть, зверталися до муніципальної варти.
Я подзвонила в муніципальну службу, мені говорять, що документи не готові. Бачу, приїжджає машина з стовпами, кран приїхав, стали, вигрузили, почали ставити.
Натомість начальник дільниці компанії «Луцьк Сантехмонтаж» номер 536 Юрій, який перебував на місці проведення робіт, каже, все відбувається згідно з нормами і правилами.
Ми фірма, яка старається дотримуватися закону. Все так, як повинно було, вимагалося правилами там по громаді, так само внутрішніми якимись там розвоями. Ми все погодили. Приїжджала поліція, перевіряла наявність документів. Муніципальна варта приходить кожен день. Лінія 0,4, це не високовольтна лінія, що там охоронна зона 10 метрів.
Та мешканців така відповідь не влаштовує. Люди налаштовані рішуче.
Ми не хочемо тут, щоб ваші провода були. Ми зараз його переріжемо тут візьмемо болгаркою і тягніть собі далі туди. З цього починайте стовпа.
Ми не відступимо.
Тож мешканці будинку, що на проспекті Відродження, відступати не збираються. Кажуть, що будуть оббивати усі пороги, аби тільки до них дослухалися. Чим завершиться конфлікт, поки невідомо.